Всім привіт, друзі! Вітаю вас з Новим роком! Здається, ще на каналі я цього не робила, лише в своєму інстаграмі. А рік почався тривожно, і під останнім відео мені писали, чому я про це не згадую, чому не згадую про обстріли двадцять дев'ятого грудня і другого, здається, січня. А, ну, власне, <laughs> те, що я про це не говорю, це не означає, що я, ну, що мені байдуже і якби я не переймаюся тим, що відбувається, і мене це не тривожить. Навпаки, це дуже сильно на мене зараз впливає. Особливо зараз я дуже чутлива до якихось таких станів, але моя позиція наразі така, принаймні так мені би хотілося, щоб було і надалі. Я вважаю, що негативу і тривожних новин довкола достатньо. Достатньо є джерел інформації, які про це говорять. Я не хочу бути ще одним із них. Я просто дуже хочу, аби мій канал, попри все, був все-таки приносив більше позитиву, більше натхнення до життя, до роботи, до творчості, а не, знову ж таки, сідати перед камерою і розказувати вам про якісь тривожні, негативні новини, які ви і так знаєте, якими учасниками яких ви також є безпосередньо усі, усі українці. Тому, власне, не рахуйте це за мою байдужість, а швидше за небажання множити якісь тривожні новини. Ми Новий рік зустріли з друзями. Це ми робимо вже п'ятий рік поспіль, відколи ми приїхали сюди в село. І знаєте, ще, мабуть, <laughs> кілька років назад, ну, коли мені було, наприклад, двадцять чи двадцять п'ять, якби мені сказали, що мені доведеться зустрічати Новий рік знову ж там, де я була минулого року, я би сказала: о Боже, яка нудьга, яке нецікаве моє життя. А зараз ось ця така стабільність з року в рік, вона навпаки, вона для мене є навпаки якимось показником ем, безпеки, не знаю, розвитку і можливості бути з тими людьми, з якими тобі приємно, в тому місці, де тобі приємно. І якби те, що ми це робимо з року в рік, це навпаки для мене плюс, аніж мінус. Вдячна друзям, що вони у нас є, <laughs> вдячна, що є можливість все-таки зустрічатися разом і що ми всі живі і здорові.
I'm always trying to see through your flaws, 'cause I know that you got so much more to give.
Незалежно старий рік чи новий рік, якщо ви мама, то ваші рутини завжди однакові.
You made a real mess out of me, though, 'cause I can go to sleep when I'm alone again.
Закинути прання. Обов'язковий пункт кожного дня.
Say you wanna fix our problems, How long should I be waiting? Feels like I've had too much of drama, but I'm not ready to give in.
Але попри звичні мамські рутини, мені хочеться в цьому році особливо ввести у свою звичку ще й догляд за собою. Тому, не соромлячись, прошу чоловіка, аби він побув з дітьми кілька хвилин і знаходжу час для себе. Сьогодні буду робити для себе маску, ось таку глиняну, атач. Я думаю, дуже багато хто з вас про неї вже чув. Це бестселер нашого магазину і взагалі е, найвідоміша, напевне, маска. Її часом називають е, маска попелюшки або е, спалах краси. Ну, різні народні назви в неї є. Це глиняна маска з зеленим чаєм від фірми Атач. Дуже вона класна і, ну, не знаю, мені здається, її треба просто спробувати, щоб ви зрозуміли ефект. Бачите, у мене тут вже половина банки. Вона не є бюджетна, тому я взяла <laughs> собі цю банку і розділила на дві, половину віддала мамі. Наношу на очищене обличчя і треба її витримати хоча б хвилин двадцять. Вона дає дуже приємний такий холод по обличчю і найкраще працює, якщо у вас є якісь набряки, особливо вранці, коли у вас в недоспані ночі, це актуально для усіх матусь, напевне. Гарно забирає почервоніння. Словом, я дуже-дуже задоволена цією маскою, всім їх, <laughs> всім її рекомендую, всіх агітую не шкодувати для себе ні часу, ні грошей, бо воно дійсно того варте. Хоча ця маска глиняна, але навіть після двадцяти хвилин на обличчі вона, бачите, абсолютно не висихає і не стягує. Немає відчуття сухості, стягнутості, навпаки, обличчя свіже, обличчя таке, знаєте, достатньо зволожене. Ну, є такий миттєвий і зразу помітний ефект. А ще весь цей процес нанесення, змивання маски – це такий, знаєте, ритуал і крок до любові до себе. Я не знаю, раніше я не надавала цьому значення, вважала, що, ну, подумаєш, якась там маска, але це ваш час, цих десять хвилин, поки ви доглядаєте за собою, ви любите себе, і це настільки важливо, це настільки потрібно кожній жінці, ви мусите це спробувати, аби зрозуміти, про що я говорю. От просто постарайтесь кожного дня знайти для себе десять хвилин на якусь рутину, нанести маску, чи просто зробити пілінг, чи догляд якийсь за собою. Це дуже важливо, це дуже вам потрібно, ви навіть не усвідомлюєте, наскільки.
У мене зараз це ранкова рутина, і а, я після маски нанесла ще тонер зволожуючий, крем під очі, і навіть більше нічого <laughs> мені не треба, лише ось сонцезахист, до речі, мій улюблений від Beauty of Joseon, вже сто разів про нього розповідала, всім рекомендувала, всі ним задоволені, хто за моєю рекомендацією взяв. Він такий дуже універсальний і доглядовий, дуже приємний на обличчі, не залишає ні білих слідів, ні липкості. І просто подивіться тепер на моє обличчя, наскільки вирівнявся колір шкіри, наскільки немає набряків. Ще би сюди додати патчі, і це було би супер комбо. Забралися би ще синяки під очима і набряки, і супер, просто ідеальний результат. Навіть не потребую якогось додаткового макіяжу, лише трішки підфарбувала брови і вії. Ось ця моя улюблена туш, також про неї постійно всім говорю, вона бюджетна і ідеальна, як на мене. І, власне, ось такий процес <laughs> невеличкий, він настільки піднімає настрій, настільки класно бачити себе красивою і здоровою в дзеркалі. Ну, це дуже мотивує, щоб цей день пройшов прекрасно, з хорошим настроєм і з любов'ю до себе та ближніх. Це той ресурс, який потрібен кожній з нас, особливо, якщо ви так багато віддаєте.
I'm always trying to see through your flaws. 'Cause I know that
Звісно, зараз я більшість свого часу, очевидно, присвячую все-таки магазину, його розвитку. І це не могло не вплинути на, якось на мою діяльність на Ютубі. Дуже суттєво, <laughs> я би сказала, впали перегляди на моєму каналі. Це, не знаю, чи ви це помітили, але я це дуже сильно помічаю і, звісно, це мене трохи засмучує. І хоча я розумію, що це закономірно, бо чим менше я працюю для Ютубу, тим, відповідно, він менше мені віддає. Але будь-яка праця, вона потребує, знаєте, такої підживи. На Ютубі це перегляди. Якщо е, хтось дивиться, якщо хтось коментує, лайкає, е, то це дуже сильно стимулює працювати далі, розвиватися і давати ще більше. А коли навпаки падають перегляди, то з'являється якесь таке відчуття, кому це треба, хто це буде дивитися і для чого я взагалі над цим працюю. Тобто не лише я можу бути для вас мотиватором, а також ви, бо якщо мене не дивляться, руки опускаються і геть якоїсь мотивації знімати і робити відео абсолютно немає. Але <laughs> я завжди говорю, що, знаєте, все, що в житті відбувається, воно завжди відбувається вчасно, навіть якщо здається спочатку, що це не так. І ось е, кілька тижнів тому у мене був такий критичний момент, коли я думала, що моя праця на Ютубі насправді даремна і, можливо, варто взагалі закрити канал і не продовжувати цим займатись. Ну, це ще, звісно, було пов'язано з тим, що в мене є інша <laughs> тепер справа, плюс е, вагітність, втома, е, близьке народження дитини, це все наклалося і, власне, такі е, думки в мене зароджувалися в голові, і я справді серйозно про це думала. І в цей момент мені прийшло повідомлення в Директ в Інстаграмі, дуже вчасно прийшло це повідомлення, яке насправді я хочу вам зачитати, тому що, ну, дослівно, аби не <laughs> спотворити і не перекрутити якось слова, бо насправді це те, що змусило мене продовжувати свою діяльність на Ютубі. Я зачитую вам його, з, звісно, з дозволу автора. Я перед тим узгодила, чи можна про це повідомляти, не буду називати імен, але саму історію хочу вам дослівно пере, перечитати, переповісти. <clears throat> Отож, доброго дня, я ваша підписниця з Ютуба, а недавно завела тут теж сторінку. Мається на увазі Інстаграм. Хотіла вам подякувати за вашу роботу, особливо поради для матусь. Я мама вперше, тому іноді не розуміла, що діється з дитиною. Наприклад, дитина погано їла, не могла самостійно ходити в туалет. Ми живемо в Італії, і для них це було нормально. Але я почала бити тривогу і шукати вихід, і натрапила на вас в Ютубі, де ви розказували про прикорм. Це півтора роки тому. І дали ссылку на Фейсбук-сторінку з прикормом. Там я зв'язалася особисто з лікарями, і вони сказали швиденько аналіз на ферритин, і, як виявилось, це була страшна анемія, де показник майже нуль. При нулі дітки впадають в кому. Тоді я швидко подзвонила педіатру, і мене з дому забрала швидка, хоча аналіз робила в приватній клініці, оскільки вони думали, що я перебільшую. Вибачте, що пишу багато, але ваша інформація спасла тоді мою дитину. Я молилась за вас постійно і зараз вирішила вам написати. <laughs> Ну, насправді, мене тоді так розчулила ця історія. Я дуже рада, що тут щасливе <laughs> завершення, і далі мені <clears throat> глядачка пише про те, що, ну, дитині зараз вже два і чотири, все позаду, анемію подолали і ферритин підняли, все гаразд. Але, власне, якби я не звернула в своїх відео увагу на те, що можна, ну, причина там поганого апетиту може бути, власне, в якихось е, аналізах, <laughs> які варто було б додатково здати, вони не є обов'язковими. Що це дійсно все-таки все на відповідальності мами, і лише мама може знати, відчувати свою дитину, то могла бути якась страшна трагедія. І ви... І коли до мене прийшло усвідомлення, що якесь там моє давнє, давно забуте мною відео принесло таку користь для людей, стало таким критично важливим в певний момент, хоча я нічого такого не зробила, а лише дала як то посилання на корисних людей, які змогли дійсно допомогти і підказати, як правильно рухатись далі. І ця інформація, це відео, воно, не побоюсь цього слова, врятувало чиєсь життя. Це що лише після того я зрозуміла і цінність свого каналу, і цінність своєї праці, і того, що а, таки варто продовжувати займатися цією справою, бо це комусь потрібно. Звісно, краще б ні, ніколи і ні в кого таких випадків не траплялося, і дай Бог, щоб з вами ніколи такого не траплялося і вам не доводилося бути в пошуках рішення чи якоїсь такої інформації. Але м- варто також розуміти, що кожне наше слово, не лише блогера, ну блогера особливо, бо його дивиться велика аудиторія, це велика відповідальність за кожне слово, яке ми говоримо, але і будь-якої людини е, слово, воно <laughs> може як вбити, так і врятувати. Часом влучно і вчасно сказана якась фраза, якесь слово, воно настільки може підбадьорити, дати сили і витягнути людину з якоїсь кризової ситуації в житті, що ну, просто не знецінюйте і не нехтуйте своєю силою, силою свого слова і того, що ваша роль в житті когось може дійсно бути вирішальною. В мене є один такий улюблений автор, я дуже часто його цитую, це болгарський письменник. Колись дуже-дуже давно я знайшла в татовій бібліотеці таку стару пошарпану книжку. Мені здається, що її, крім мене, <laughs> ніхто в моїй сім'ї і не читав. Там сюжет не дуже захоплюючий, але там дуже багато фраз, цитат. Ну, якби, мені здається, всю книжку можна взагалі розкласти на цитати. Ну, і одна з таких цитат, яка дуже-дуже часто мені стає в нагоді у моєму житті, це про те, що ми завжди по своїй природі розраховуємо на знайомих, на рідних, родичів, близьких. І, а на незнайомих не зважаємо, найчастіше хіба можемо в них запитати дорогу, <laughs> куди пройти. І забуваємо, що часом незнайомі люди можуть нам вказати дорогу на ціле життя. До чого я все це веду? Моя справа не марна, я це говорю і для себе, і для вас, бо, щоб ви розуміли, наскільки я вам можу щось дати, настільки ви можете мені також це все повернути. Ми суперкоманда лише коли ми разом. Тож дякую кожному своєму глядачу, який був зі мною весь попередній рік, який перейшов зі мною у цей рік, і сподіваюся, так буде і надалі.
А зараз буде ваш улюблений контент, будемо готувати вечерю. Сьогодні я пропоную до вашої уваги варіант, як можна смачно і оригінально подати картоплю. Ця страва може бути і до святкового столу, і просто на вечерю. Ну, я готувала на звичайну вечерю, але можна цим також і доповнити свій святковий стіл, коли не хочете просто банально подавати картоплю. Це такий картопляний салат. Рецепт я взяла з кулінарної книги, яку мені приніс Миколай. Мама мені подарувала на Миколая. Автор книжки Вікторія Попін, «Ощадна кухня» називається. Мені здається, що в неї є інстаграм-сторінка, і, власне, спершу вона розвинулася як блогер, а потім вже почала видавати друковані рецепти своїх, книги рецептів своїх. І, власне, я дуже-дуже давно не готувала нічого за кулінарними книгами. Зазвичай всі натхнення – це Інстаграм, Тікток, Ютуб, а тут це було так приємно і так по-особливому готувати, власне, за рецептами з кулінарної книги. Для цього салату нам необхідно відварити трішки до напівготовності картоплю і обсмажити без олії на сухій сковорідці бекон. Я його перед тим ще порізала на шматочки, але можна спершу обсмажити, а тоді порізати. І бекон я викладаю на паперову серветку, аби зайвий жир забрати. Тим часом нарізаю ще мариновані огірочки. Зелень у мене був кріп, можна зелену цибулю або петрушку використати, і готую соус. Для соусу використала два види гірчиці, в зернах і таку гостру достатньо, олію і мед. В оригінальному рецепті йшов яблучний оцет, в мене не було, я додала бальзамічний. Додатково там сіль і перець я не додавала, оскільки картоплю варила у підсоленій воді, бекон достатньо солений і огірочки. Тому вирішила, що солити буду в кінці, якщо потрібно. Напіввідварену картоплю нам треба ще злегка обсмажити до скоринки на тому жирі, на тій, який стопився з бекону. Це робиться дуже швидко, буквально кілька хвилин з кожної сторони робиться така скоринка і готово. І тепер можна викладати салат. Все змішуємо, всі інгредієнти додаємо разом, зверху поливаємо соусом. І важливий тут ще інгредієнт, який я навіть не могла передбачити, що так змінить смак цієї страви, це соняшникове насіння. Його також трішки треба обсмажити на сухій сковорідці. Можна замінити на горішки, як варіант, наприклад, на грецькі або мигдаль, буде смачно. І в кінці все це зверху обов'язковим інгредієнтом є бринза. Не раджу замінювати на якийсь інший сир, саме бринза тут смакує найкраще. І ось такий оригінальний спосіб подати банальну картоплю. Мені здається, що це дуже святково, а ще це неймовірно смачно. Я дуже критично ставлюсь до таких, знаєте, неперевірених рецептів, які не мають відгуків, а цього, в принципі, не може бути в кулінарній книзі, то це був такий чисто експеримент, і він вдався. Я дуже задоволена результатом і вам рекомендую. Другий такий переломний і важливий момент на моєму каналі – це реклама. Я думаю, що для багатьох блогерів, особливо початківців, це є така дуже тригерна тема, і часто, коли заходить мова про якусь рекламу, то блогери себе почувають незручно. Хоча, якби це теж праця, і якби це теж повинно оплачуватися. Я зрозуміла роль і важливість реклами лише коли зараз от відкрила свою справу і зрозуміла, наскільки без реклами важко розвивати і просувати свій бізнес, особливо на початку. А ще я побачила, наскільки реклама на Ютубі недооцінена та наскільки вона переоцінена в Інстаграмі. Ось такі є зміщення, насправді дуже-дуже суттєві, бо все ж таки реклама на Ютубі – це така довготривала перспектива. На Інстаграмі це короткостроково, але може більше вистрілити. Ну, словом, тут нюансів дуже багато, я не про це хотіла говорити, це тема взагалі окремого відео. До речі, ви часто мене запитуєте про те, аби я розповіла, які заробітки на Ютубі і як це все відбувається. Я планую про це зняти якось відео, але сьогодні це не та тема, я не про те хотіла сказати. А я хотіла наголосити на тому, що зараз я також е, зіштовхнулася з цією проблемою, навіть не, не так проблемою, як ситуацією, коли мені потрібна реклама. Е, і е, я бачу, який це процес з іншої <laughs> зворотньої сторони, і це, знаєте, так трошки по-іншому, коли ти розумієш е, з двох сторін, що відбувається. Так от, нещодавно е, один з моїх рекламодавців, раніших, які в мене замовляли ще послугу, написали мені, що завдяки моєму відео, завдяки моїй рекламі в нього була робота цілий рік. Раніше я, мабуть, би не зрозуміла цінності сказаного, але зараз, коли я сама б'юсь за кожного клієнта, я розумію, наскільки а, така праця є важлива і наскільки вона потребує винагороди. Тут, звісно, це не є якісь хвалебні оди мені, а єдине, на що я хочу наголосити, що а, коли ви бачите рекламу на каналі, то не треба кидати тапками і каміннями в блогера, тому що це є двостороння співпраця, це вигідно і рекламодавцю, який е, в теперішньому суспільстві, якби без реклами розвивати бізнес просто неможливо, йому також це потрібно. Це е, ну, в бізнесі називається він-він, коли обидвоє е, учасників процесу виграють, ну, в плюсі від е, ситуації, е, від співпраці. А також ще е, в плюсі можуть бути глядачі, які знайдуть для себе потрібну, корисну, а головне вчасну інформацію і якихось там продавців чи надавачів послуг.
Тож, звертаюсь зараз і до глядачів, і до блогерів, не знецінюйте свою працю, бережіть себе, бережіть свою репутацію, відповідально ставтесь до своєї праці, і вона обов'язково буде мати винагороду. А також розвивайтесь. Я щиро радію, коли бачу, наскільки багато зараз є цікавих україномовних каналів. Український ютуб повинен розвиватись, український ютуб повинен процвітати, і тільки від нас і від глядачів залежить, чи буде це так, чи не буде. Тому тримаємося, розуміємо, що ми один від одного залежимо, один в одному потрібні і часом в житті можемо бути крайне необхідними один для одного. На цій оптимістичній <laughs> ноті всім бажаю миру, добра, цьом, па-па!